31 числа березня якраз, напевно, хтось готовив першоквітневий жарт. Зняли, повідключали роз'єднувачі, які живлять частину села Великий Глушів, і познімали тяги від привода до роз'єднувача, їх не можна включити.
Ми слідкуємо тільки за дверми.
Тобто, щоб в школу не заходили сторонні?
Посторонні, якщо виходять, щоб виходили в одній куртці, а не вдвох.
Так, більш порядку. Вже й діти навіть самі стараються якось держати себе краще, перезуваються, і такий більш порядок в школі. Просто, ну, по всьому відчувається більше порядок в школі.
Вони не тільки будуть зберігати наші речі, але вони не випускають дітей, які хочуть прогуляти, і це покращить відвідування уроків.
Я штовхнув його, і ми почали з ним, ну, штовхатись. Він мене стукнув, я його вдарив, потім я в результаті цього став мокрим.
Яке фінансування? Ну то більшість заробітну плату дають і все. Уборка це ми самі робимо. Прибираємо землянки, доріжки, там позагрібали вже трохи, зараз вже.
То є безкоштовно, так?
Так.
Знаєте, які питання виносяться на референдум? Можете їх назвати?
Ні.
Я не знаю. А які питання?
Ой, не знаю я. Я нічого не знаю.
Референдум не знаю, мене таке не цікавить. Проблема в мене зовсім друга. Мені потрібна мука, цукор, хліб спекти, паску спекти, дітей нагодувати. А грошей зарплати у нас немає.
Знаємо, будемо закреслювати ні, залишати так. 16 квітня референдум. Але з вчорашнього дня вже голосують люди.
Закликаю громадян також не підлаштовуватись під владу, під її облудні заклики йти на референдум.
Основна мета табірного збору – це підвищення фахового рівня офіцерів і прапорщиків, а також польового вишколу солдатів і сержантів, вміння їх діяти в реальному бою.
Сьогодні виконували стрибки з парашутом з льотним складом, який прийшов служити і не мав ні одного стрибка з парашутом. Виконували стрибки 11 льотчиків, які перший раз у своєму житті виконали стрибок, і 10 чоловік виконували згідно плану бойової підготовки, який потрібно виконувати щорічно. Також виконали стрибки з парашутом в крайньому взльоті група парашутно-десантна рятувальна група.
Це ж служба, напевно, комунальна воду прориває десь. Вони ж повинні слідити за цією справою. Тож все ж лягає на нас усіх, плата за воду. Так що я вже настільки привикли, що ми не звертаємо увагу вже на це.
Я о 8 годині звернувся сьогодні на диспетчерську водоканала, і вони сказали, що прийде машина. Потім другий раз я звертався, коли прийшов на обід додому. Це було десь біля першої години дня. Вже машина проїхала, ми сказали, що ми вийшли машину, зараз приїде машина. Машина приїхала, вони постояли, подивилися і поїхали. Ніяких дій не було, ні екскаватора, ні техніки ніякої не було біля цього будинку, тому що водоканал не робив там ніяких робіт. Вони приїхали, подивилися і поїхали.
Сьогодні за день? Четвер, по-моєму.
Так.
А, не знаю, якщо чесно, не знаю.
Прибирають яйця, красять паску. Печуть.
А з самого ранку?
Не знаю.
Сьогодні страшний четвер, як то кажуть. Сьогодні люди вечором будуть зі свічками перед праздником. Буде красиве видовище.
А які ще традиції в цей день прийняті у християн?
Ви знаєте, що не знаю?
Сьогодні ніби Алли і Лариси.
А у християн який день передпасхальний?
На сьогодні плащаницю виносить, нібито. Більше нічого не знаю.
А от чистий четвер вам щось говорить, якісь традиції, звичаї в цей день?
А сьогодні четверг дійсно. Ні, плащаницю в п'ятницю, а сьогодні чистий четвер. Не знаю.
Не менше, ніж 10 років повинна бути угода з облспоживспілкою, того що це навіть краще для нас, підприємців, тим, що ми заключимо договір на довгострокову оренду. Це для нас час. Перше. Друге, те, що ми будемо в своєму вже знати, що ми маємо своє торгове місце, робоче місце на довгий срок.
На зборах ми вирішили, що нам вигідно брати на рік, терміном на рік. Ми були з представниками влади, був у нас Кравчук Святослав Євгенович присутній на цих зборах. І ми обґрунтували це тим, тому що все зараз в державі міняється, змінюється на краще. Ми можемо створити свою асоціацію підприємців, свою, не кооперативну, буде спілка підприємців.
Хвилює те, щоб нас не виставили через рік на вулицю. Це саме основне. А якщо нас не обмануть і ми будемо поновлювати договір кожний рік, то це не обов'язково, я думаю, там на 10 уперед.
Мені, як заступнику міського голови, не зрозуміла позиція пана Горгута. Чому це він сьогодні почав так активно займатися орендою землі і вимагає, щоб оренда була на 10 років? До сьогоднішнього дня я б хотів би спитати тих підприємців, які настоюють на цьому, щоб їм передали земельну ділянку на 10 років, скільки раз вони бачили пана Горгута в себе на ринку? Чи приходив пан Горгут, коли ринок був завалений снігом?
Якщо цей перехід, який буде побудований, врятує одне життя і більше, то він цього вартий. І взагалі, ну, сучасний час такий, що люди летять, спішать, не бачать нічого навколо. Дуже великий натовп на переході. Пішохід, ну, це майбутнє.
Підземний перехід, він взагалі знижує ризик травматичності на дорозі. І через це, якщо створити цей підземний перехід, він не буде впливати ні на рух, ні на людей. І тобто, взагалі, це хіба що виліться фактично в матеріальну шкоду тільки луцькій владі.
Ну, якщо цей перехід буде вписуватися в архітектуру нашого міста, то я не проти. По-перше, розгрузиться місто, бо у нас місто дуже в центр дуже загружений, і буде краще для пішоходів і краще, мабуть, для транспорту.
Сьогодні не видно цієї роботи. Ну от подивіться, її ж не видно. Діти роблять, щось там, там коперсається, той там коперсається. В чому вони поприходили одягнені? Суботники треба готувати наперед, а не стихійно.
Ми уборку займаємося по-чесному, добросовісному, щоб люди нас любили і вважали на вік віком. Амінь.
Поприбирали, на другий день приїхала машина, вивернули мусор. Записала я, позвонила в ЖЕК, позвонила по 080 міську раду, а де ми його знайдемо? Через 10 хвилин він приїхав другий раз.
Віднині на кладовище автівкою ви можете потрапити, маючи посвідчення інваліда або посвідчення депутата міської ради. Або ще варіант ногами вперед. Всім іншим проїхати на територію зась.
Є рішення міської ради про порядок функціонування кладовищ території міста, так, в тому числі гаражі. Значить, згідно цього рішення, в'їзд на територію кладовища заборонений. Значить, дозволяється в'їзд для встановлення могильних споруд. Це розмір плати за надання послуг при облаштуванні місця поховання. В чому полягає послуга? Це виписка дозволу, так, який вартує 28 гривень на підставі рішення виконкому. Значить, і послуги, які пов'язані з контролем встановлення надмогильних споруд.
Якщо ви везете мішок цементу, там мішок піску, могилу поправити, ви везете та вигрузите машину сюди приймати. Якщо інвалід у вас є, старенька баба пожила, вагітна жінка, то так само приїдете.
Ну, який доказ? Показати бабулю, що я везу літню людину або людину, яка не може самостійно добратися. І все.
Я не казав посвідчення, де воно? Ну то я прийшов, як я можу вам вірити? Я вам не повірю. З міської ради от все його призначили. Він може їхати провірити.
Тобто для чиновників правила це виключення, так?
Ну, які
А як же ж, у нас завжди для чиновників правила другі.
Ну, посвідчення міської ради.
А ми повинні пішки ходити, правильно. Сумок, пакетів, всього.
Да. А чиновники то у нас зовсім другі люди, білі люди, а ми чорні.
Зимою в хаті, в залі збираємося, а літом тут качелі там. Собираються багато дітей з вулиці. Ну, у нас є качеля, і вже дітки приходять до нас, українці, то і граються. А мені радісно на душі.
То я з дитинства бажаю, щоб вони мали гідне майбутнє, і щоб створили свої сім'ї. Я їх повинна навчити злагоди, навчити господарству, як його вести, чистоті, охайності, берегти свій дім, берегти чоловіка. Є роми і є цигани. Цигани – це ті все-таки, що які втратили свій менталітет, які забули вже і звичаї, і традиції, і все-таки їх тільки можна по рисовим по рисам відрізнити, що це є ромського походження. Просто-напросто, що все-таки залежить від твого внутрішнього стану, чи ти можеш собі дещо вийти за рамки.
У мене в Волинській області 72 брата, двоюрідних. Я самий старший серед них, брат, внук, племянник. Мені 53, но є і брати восьмимісячніші. У мене брат молодший, в нього 15 дітей. Но він уже прадід. А мій племянник рідний, дід, якому 31.
Романо, тея вело бахтало, бахту менджиса стипен, бугіля і хелебен, далю даля, традалю далю даля.
Я вам скажу, що по цьому об'єкту видно, не ображаючи нікого, я вам хочу сказати, що там господаря немає. Якби це було під Луцьком або в Луцьку, ясно, що люди не дали б такого робити. І сільські люди, я думаю, що довго терпіти нас теж не будуть.
У перші 10 років експлуатації полігону щорічний об'єм складав в межах 200 тисяч метрів кубічних, а у послідуючі роки значно виріс і у минулому році досяг обсягу більше 540 тисяч метрів кубічних дерев. Як бачите, 2,5 рази за ці роки збільшився.
Ми хочемо в нього запитати, де діваються наші внески. Є 6 тисяч більше членів УТМР, які платять внески в цю організацію. Але в нас нема ні озера, ні одного, де є зариблення, де проводяться якісь спортивні змагання. Нема ні одної бази, всі бази продані. От навіть оце здання в центрі міста, вже тут піддали під цим зданням під собою підвал на незрозумілих умовах за незрозумілу ціну.
Бар «Мисливець» також в такому стані, що це стидно нам, для лучанам, такі, для нас, мисливців, мати такий бар в центрі міста. Да, це все власність УТМР. Здано в оренду за смішну ціну. От, друге приміщення віддано будівельникам передягатися. Це все нам не зрозуміло.
Ну вот десь минут 15 назад, наверное. Машина їхала і в яму. Тут була яма, вона не знаю, чи не побачили, чи що.
Просто рядом живу, ну, працюю. Тут була маленька дирочка, я так поняв, тут іде каналізація. І воно, видно, підмивало, підмивало, все скільки води було. І в ітозі, ну, була маленька дирочка, вона ще не їхала, і машина сіла. Каналізації дуже давно не мінялися, вже воно все старе, підмивається. Зараз тут підмило, потім може десь далі підмити. Ну, валиться дорога. Я думаю, що це не перша жертва буде.
Машина виїхала на ліквідацію аварії, розверталася і провалилася, і провалилася неглибоко. Сьогодні нічого дивного немає, адже сніги розтають, води шукають, куди збігати. В тому місці, де провалилась машина, аварія, ніякого пориву не встановлено. Ну, наша провалилась машина, то ми зашибенили. Думаю, що через тиждень наступить нормальні вже погодні умови, ми зможемо будемо асфальтувати. Я думаю, ну, в основній мірі робимо ми самі своїми силами, де складніша розкопка, ми звертаємося до Луцавтодора. Після тання снігів можливо в будь-якій частині міста бути, тому що вода шукає кудись стікати місце і, відповідно, десь шукає чи лівньову каналізацію, чи іншу каналізацію, і десь трошки вимило. Машина навіть не пошкоджена.
Дерева, які пошкоджені омелою, тополі зрізаємо, прибираємо все, гіляки палимо і будемо насаджувати нові молоді.
А коли насаджувати будете?
Десь в п'ятницю, мабуть, до кінця тижня може, а може з неділі. Більше всього, що в п'ятницю. Ну, нам ще команди не було такої. А скільки зрізали? 23 дерева.
Це за сьогодні.
Ні, то на протязі 2,5 тижнів нам дозволили.
А хто дозволив?
Відділ екології. Папер я не брав з собою. Весь час носив, а сьогодні не взяв. Є дозвіл все.
І прямо пише в дозволі: дозволяємо палити.
Ні, ну, скільки так, не офіційно, а сказано було палити.
У нас організовано спільно з муніципалами, з екологічною інспекцією, виїжджаємо в такі випадки, рейди, і якщо то притягуємо до відповідальності чи веземо роз'яснювальну роботу серед тих громадян. Звичайно, найкращий варіант було б це оці порубкові залишки, тобто залишки деревини, їх переробити на щепу, розкидати рівномірно по території місця, або, можливо, ці гіляки вивезти. Але це дуже затратно. Незручності є для тих, хто проживає здесь. Однозначно. Ну то що я скажу, ну вже потерпіти треба. Бо все одно ж це ж робиться для тих самих наших мешканців.
Нема житла, раз, ото саме. П'ятеро дітей у мене ото всі покінчали, ото, ну, вузи, ну, от. Повчалися, от, ну, ні одного навіть трудової книжки нема. Нема де влаштуватися на роботу, так тільки перебиваються, ото, тільки заробітками. Мати героїня, моя дружина, ото, п'ятеро дітей. От. Інвалід другої групи, я інвалід третьої групи, теж сердечник, як говориться. От таке. Операція мені на серце треба, от, теж нема коштів.
Я почула, що сирена, ну то не така сирена, мене чоловік працював начальником частини пожежної, але не така сирена пожежної. Я думала, що якась машина. Потім кажуть, зебра горить. Я прийшла подивитися. Сильно горіло, поки як ті двері розпиляли, оці перші, більярдний клуб, і пішло, піддувало, і почало сильно горіти, то там всередині вже. А копоть був великий.
По прибуттю розвідки встановлено, що горить покрівля на всій площі, орієнтовно 350 квадратів. Було дано підвищений номер виклику пожежі. Значить, до гасіння залучалися 28 чоловік особового складу.
На яких підставах отут встановлюють паркан?
Ну, це в целях безопасности, від стройки. Да.
Так стройка вже закінчилася.
Ну правильно, але ще планування землі йде.
Що ще?
Ще планування землі йде.
Хотіла дізнатися, на яких підставах от ставлять тут забор. Чи є якісь документи на це погоджування?
Як на яких? Ну, звичайно, що є. Тут у нас пішла зона благоустрою. Оцей весь район ми маємо благоустроїти.
Це яка вулиця?
Шопена.
Ось ця, так?
Да, оце стела наша.
Ну, але ви показуєте план, а де тут написано, ну, що це ваша там зона чи не ваша?
Ні, ну при чому тут воно на нас є, у нас є генплан, згідно якого.
Скільки від тротуару має бути? Ви трошки
Що, забор скільки від тротуару, чи що?
прокоментуйте.
Забор від тротуару? Та я нічого вам коментувати не буду.
Чому?
Ми прикриваємо це сміття, нас міська рада попросила, щоб поки не приберемо до кінця, щоб там не ходили.
Ну як, яке? Ну бачите, стелу розібрали, міська рада розібрала.
Ну, стелу розібрали і буде тут благоустроюватись територія.
Ага, тобто ви прикриваєте так, як стела стояла за нею і...
Да. І будемо бордюр ставити, там міняти всю бруківку, все. Бруківка, бордюр, поребрик, тротуари.
Ні.
Ні, це я казати не буду.
Як нічого? Ну так.
Ну так не хочу і все. Ну. А?
Стелу хто розбирав?
Да.
Той, хто розбирав стелу, вони вам і сказали.
Так. Вони нам і сказали. Ну то ж не нам, а директору сказали. Ми виконуємо вказівки директора.
Обговорювали вже з Олександром Іллічем питання звертатися до Кабінету міністрів за виділенням коштів, тому що, безумовно, обласний бюджет цього не потягне. Але ми в цьому році з вами закінчимо перинатальний центр, повністю обладнаний всім необхідним. Ми з вами закінчимо і здамо повністю нову інфекційну лікарню.
Ми з вами приведемо до ладу психіатричну лікарню, яка, хто не був, я порадив би сходити, подивитися, в яких умовах там знаходяться хворі. Це звичайні хворі, просто по іншим напрямкам хворі. Но це теж жителі України, громадяни України, жителі Волинської області. Ви подивіться, в яких умовах вони знаходяться. Ніхто нічого не робив останні 25 років. Ми з вами це робимо.
Зараз зібралися діти з різних шкіл міста, а також навіть з Рованець приїхали дітки і з Рожищенського району. Для них ми такий захід організували, будемо розказувати їм про різних пташок, які живуть в нас і в області, і конкретно в нашому центральному парку.
Фотографії різних птахів. У мене, наприклад, лелека.
А чому саме лелека?
Бо мені дуже подобається ця пташка, і вона прилітає на літо. Вона перелітна пташка.
Тут такий сформувався поліський типовий ландшафт, а насправді за Стирем закінчується Полісся і починається лісостеп. Це дуже цікаво, перехід між такими природними зонами. Птахи не існують окремо в природі. Кожна пташка взаємопов'язана з іншими видами і рослин, і тварин.
Я дізнався, що вони вміють перелітати в інші місця і вони обов'язково повертаються в нашу країну.
Засобів захисту, такі як антисептики, дезінфікатори, маски, рукавички, необґрунтоване підвищення вартості лікарських засобів в аптеках, зокрема жарознижувальних препаратів, препаратів проти ГРВІ і так далі. І особливо стоїть гостро питання по підвищенню вартості на продукти харчування. Ми бачимо, що на окремі групи товарів зросла вартість 200-300%. Тому ми сьогодні хочемо звернутися до Антимонопольного комітету для того, щоб Антимонопольний комітет більш жваво розпочав роботу по необґрунтованому підвищенню цін.
При вході в транспортний засіб було повідомлено, що можна отак розраховуватися.
Ага.
Да і все.
А ви не знали?
Ні.
А ви могли розрахуватися?
Ну, звичайно.
Поставте автомат, щоб люди виходили. Нормально, заплатили, взяли квитка одного разу, сканували, і все буде люкс. Або взяв, засунув, поповнив карточку, перевірив, так? І саме найкраще, для чого це робити? Це буквально поставив автомат і все найлучше.
Перевіряється перелік документів, визначений статтею 39 Закону України про автомобільний транспорт, і в тому числі наявність електронних квитків у пасажирів. За результатами перевірки, якщо будуть виявлені порушення, може бути складений рейдовий акт, який буде протягом 2 місяців розглянутий та буде прийнято рішення щодо застосування адміністративних штрафів до перевізника.
До лютого місяця у нас фіксувалося системою АСОП Ну, 85 в середньому тисяч транзакцій за день. То на сьогоднішній день після проведення перевірок разом муніципальної варти з Луцьким підприємством електротранспорту вже вона піднялась до 115-120 тисяч на день транзакцій. Але це ще не кінець, оскільки, проводячи прості перевірки, ми фіксуємо і складаємо акти, що є факти ще готівкової оплати.